Вони можуть взяти на себе захист українського неба.
Невідомо, чи погодиться на це російська сторона. Вже Марія Захарова, заступниця Лаврова, прокоментувала присутність там іноземних військових, можливо, на території України, сказала, що це для них неприйнятний момент. Це раз. По-друге, наскільки дієвими можуть бути ці гарантії, і що це може бути за механізм, на який з одного боку погодиться Росія, з іншого боку він справді буде працювати.
Ну, от питання про військових на території України – це все ще відкрите питання, тому що ні Британія, ні Франція, ні інші країни, до речі, не мають просто достатньої кількості військових. Військові експерти говорять про те, що для того, щоб підтримувати хоча б 3-4 місяці і робити ротацію військових по кордонах України, а цей кордон ми знаємо з Росією, з Білоруссю дуже довгий, то вони кажуть, що треба не 100 або 400 тисяч військових. І такої кількості військових Європа не має. Але говориться так само про інші типи захисту, наприклад, захист неба. І про це насправді говорять Сполучені Штати. Вони можуть взяти на себе захист українського неба.